Сьогоднішня історія пишеться, зокрема, і дронами.
І справді неможливо без них уявити собі цю війну. Запрошуємо познайомитися з виробництвом DroneUa. 11 років тому друзі з Криму почали працювати над літальними апаратами для агросектора.
З початку Великої війни цільове призначення їхніх виробів змінилося. Тим більше, що й самі засновники бізнесу тепер військові. Чим займаються їхні летючі творіння, зараз дізнаємося.
Февзі Аметов спеціалізувався на інвестиційному бізнесі. Його напарник Валерій Яковенко працював у страхуванні та банківській справі. Обидва не мали нічого спільного з авіацією. Проте 11 років тому вирішили заснувати фірму з виробництва безпілотників.
Дрони – це щось нове. Прикладного застосування дронам масово ще в Україні не було. Тому ми вирішили, що ми хочемо бути першопроходцями. Нам подобається розвивати нові ринки, нові продукти. І на той час дрони були саме тим продуктом, тією ідеєю, що нам подобалось.
Перспектив у цьому напрямі було безліч. Однак чоловіки вирішили розвиватися саме в аграрній галузі.
Все для сільського господарства. Розраховано також на внесення ЗЗР сипучих препаратів. Використовується в більшості в садах, так скажемо, виноградниках для розкидання і опилювання садів.
За роки розвитку DroneUa став найбільшим дистриб'ютором безпілотників в Україні. Переважно компанія спеціалізується на сільськогосподарському напрямі, але нині дрони ефективні у видобувній промисловості, енергетиці, в обстеженні інфраструктурних об'єктів і навіть на залізниці.
В нас залишається активним напрямок застосування дронів в агросфері. Енергонезалежність – це доволі новий, скажімо так, але цьому напрямку теж вже порядка 3-4 років, мабуть. Зараз він актуальний, тому що це дозволяє багатьом сім'ям почуватись в безпеці і зі світлом.
Та з початком повномасштабної війни дрони стали незамінними на полі бою. Це зброя та очі військових на фронті.
Зараз всі, абсолютно всі дрони, що є в Україні, вони всі тим чи інакшим чином використовуються на фронті 100%. Як колись там гвинтівка, наразі дрон є тим атрибутом, без якого жодна операція не проходить. Без цього наразі ведення бойових дій неможливо. Або можливо, але в цьому разі ми будемо зазнавати великих втрат.
Февзі розповідає про це з власного досвіду, адже після повномасштабного вторгнення сам вступив до лав Національної гвардії, воював поблизу Гостомеля та Бучі та на інших напрямках фронту. Тож військовослужбовець із впевненістю може сказати, дрони – невід'ємна частина української армії в операціях проти ворога.
На рахунку любого дрону, який застосовується Збройними силами, десятки життів русських. Навіть коли дрон просто застосовується для наглядом за якоюсь ділянкою фронту, це означає, що цей дрон допомагає зупинити наступ, знищити якомога більше росіян.
Нині співробітники DroneUa беруть безпосередню участь у розвідувальних операціях аеророзвідки на лінії фронту як оператори БПЛА, допомагають у пошуку ворожої техніки та виявленні прихованих загроз, а також цілодобово надають консультації військовим, поліції і ТРО.